У Полтаві комунальники збирають опале листя та готують його на компост. Його формують у спеціальні кагати для тривалого зберігання.
Це листя сьогодні вчора привезли із парків скверів міста Полтави. І згодом ми його перетворимо, закомпостуємо в отакий чудовий кагат із уже майже готовим компостом, який ми цьогоріч будемо використовувати для потреб виробництва. Зокрема, буде винесено на поля комунального підприємства декоративних культур. Так само використовуватиметься для вирощування багаторічних і однорічних рослин.
Нині вдалося закомпостувати близько 1500 кубічних метрів листя. Його привозять з парків та скверів, але частина жителів міста говорить, що з приватних будинків листя не забирають.
В приватних будинках це є проблема. Не забираються ні листя, ні велике габаритне віття. Ну, його насправді просто нікуди дівати. Якщо мульчувати, да, але якщо от великий садок у людини, то просто завалиться все листя. Якщо це громадське місце, як то церква, клуб, де ми працюємо, то, звичайно, на виклик виїжджає комунальна служба і забирає листя.
У нас постала така проблема, що багато листя дуже привозиться із міста, і у нас обмаль території, де його можна зберігати.
Отриманий компост використовуватимуть на полях, де вирощують декоративні дерева та кущі, розповів агроном Микола Міщенко. Згодом ці рослини продаватимуть чи висаджуватимуть в лісі. Добриво готують за допомогою спеціальних препаратів.
Ми використовуємо спеціальний біодеструктор на основі грибів, і він допомагає пришвидшити процес розкладання листя. Потрібно зберегти умови, оптимальні для процесу компостування, зокрема температуру і вологість субстрату, потім його перемішувати періодично при достиганні деякої температури, щоб він не загорівся, не запрівся.
Як повідомили Суспільному в КП «Декоративні культури», поки що забір опалого листя з приватних будинків не передбачений. Тому людям радять компостувати листя на подвір'ях або використовувати його як добриво для садів і городів.
Знаєте, останніми роками ми почали листя восени саме не прибирати, а залишати їх у приствольному місці біля дерева, тому що вони дають органіку. Ну, якщо це дерево не пошкоджено в саду, як у нас в нашому парку райський сад, то ми листя не прибираємо, а якщо воно не перегниє за зиму, тоді ми його вивозимо вже навесні.
Світлана Мостепан та Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.